Вітаю всіх, як і обіцяла, відео на тему деокупації. Дивіться, в новинах багато вилазить, що Україні зараз зосередитись треба на обороні тих територій, тієї лінії фронту, яка є, і деокупація військовим шляхом майже неможлива. Я тут погоджуюсь, бо я робила багато розкладів, і деокупація повинна бути вже на дипломатичному рівні. Як мінімум, це вже прибере зайві військові дії, тобто закінчення війни в процесі перемовин, тобто не буде вже військових дій, не буде обстрілів, інша територія України стане безпечною для життя. І люди, які мають статус В П О, зможуть ефективно створювати нові умови життя. Дуже ефективно і без загроз. Це дуже важливо для людей. А якщо казати про деокупацію перемовинами, якщо створити на іншій території комфортні, безпечні умови життя, ці перемовини можуть тривати стільки, скільки потрібно. І це факт. Тому я хочу трошечки розкласти, буквально трішки. Україна може деокупувати території, які були окуповані з початку двадцять другого року. Давайте так, Україна взагалі може деокупувати території, які були окуповані з початку двадцять другого року. Будь ласка, випадає карта так. Верховний жрець – це потрібно підходити з розумом. Це карта таких е, дій, мудрих наставницьких дій. Так, є. Такі моменти є, може, але яким шляхом найбільше вірогідно це зробити? Яким шляхом Україна фізично на практиці реально може деокупувати території на кордони двадцять другого року? Яким шляхом? Це військовий шлях, шлях перемовин чи ще третій варіант? А тепер дивіться, третій варіант п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ці два варіанти разом. Дуже цікаво, правда? Правда ж? Далі, військовий шлях. Україна вибирає військовий шлях, рішення, ось вам військовий шлях і далі все, тупік. Тупік. Вона буде, ось вам тупік, ось військовий шлях. Перемовини. Ніби тут також тупік, двойка мечів, тупік, перемовини. Але далі зірка. Ось, три, три сторони, допомога, перемов, перемовини, ось. Тепер дивіться розклад, суть цього розкладу. Ось. І це думки, ілюзії, як це зробити. Думки, мрії, це зробити. Мрії деокупувати Україна має. Це мрії. А тепер дивіться момент. Тобто, перша карта. Як? Військовим шляхом так, перемовини ні. Третій варіант п'ятдесят на п'ятдесят. І так, і так. А тепер, якщо е, докласти, то військовим шляхом спочатку так, а потім вже ні, все. В тупіку Україна буде обмежена, дуже зв'язана, вона не зможе. А якщо взяти перемовини спочатку ні, а потім відкриваються можливості.
Різниця, бачите, яка. Тобто, не все правда те, що ми бачимо на перший погляд. І давайте докладу на третій варіант. Що тут? Рішення, це швидке рішення. Ось. Дивіться. Швидко прийти до перемовин і помірно, не швидко це розбирати. Не швидко, це буде не швидко. Важко, не швидко. Шлях важкий. Але реальний, вибачте. Не... Ось, а ось вам території. Ось вони, туз мечів, пентаклів. Ось, будь ласочка. Прям найбільша карта, найкраща. Важкий шлях, нереально важкий шлях, тому що Україна повинна зрозуміти, що вона не втягне все військовим шляхом, як би їм не хотілося. Вони ілюзії, фантазії до окупації. Дивіться. Це реальна картина наша. Це наша реальність, яку не хочуть приймати, і нам розказують, що це треба військовим. А військовим шляхом, вибачте, ми залежні від партнерів. А партнери... Я зроблю пізніше, і що хочуть партнери. Партнери будуть тиснути на перемовини, я це робила не раз, розклади в мене є. Вони будуть тиснути. І вони нас дотиснуть. Це позиція України просто. Оце видало позицію України. А якщо поритись тут, то тут виходить, що Україні потрібні ці перемовини, і вони будуть. Не, ви не думайте, що їх не буде, вони будуть. Нам то подають, що треба воювати, мобілізацію для чого роблять, всі ці відосики військових спеціальні замовні. Все це робиться для цього, але не буде ефекту, я теж це робила. Бо вже люди ховають своїх чоловіків і навіщо робити те, що не потрібно робити. Тому давайте вірити в Зе Се У.